Триває державна програма декларування та добровільної здачі зброї, започаткована Міністерством внутрішніх справ України. До територіальних підрозділів поліції звернулося п'ятсот сорок п'ять мешканців Сумської області. На сьогоднішній день задекларовано триста сорок п'ять одиниць вогнепальної зброї, а також сто сімдесят тисяч набоїв різного калібру. Крім того, громадяни добровільно здали сорок сім одиниць автоматичної зброї, вісім гладкоствольних рушниць, чотири нарізних карабіни, одинадцять пістолетів, дев'яносто дві гранати, шість артилерійських снарядів, три ручних протитанкових гранатомети, вісімнадцять протитанкових мін, підствольний гранатомет і понад сімнадцять тисяч набоїв різного калібру.
Я вважаю, що закон про декларування зброї є надважливим, тому що він дає можливість легально та прозоро використовувати ворожу зброю проти ворога, як, як зброю, так і набої. Тому закликаю всіх, декларуйте та зберігайте задекларовану зброю, яка вам може знадобитись в разі відсічі агресії.
Поліція Сумщини нагадує, якщо ви володієте незареєстрованою зброєю або знайшли будь-які боєприпаси, звертайтеся до найближчого відділення поліції для її добровільної здачі або декларування. Адже згідно зі статтею двісті шістдесят три «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України, за вчинення злочинів, пов'язаних з незаконним обігом чи зберіганням зброї, передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до семи років.